Незважаючи на те, що на дворі війна і умови життя та роботи зі звичних перейшли в розряд напівекстремальних, вихованці художнього відділення Шосткинської дитячої школи мистецтв дивують своєю працездатністю як ніколи. За півроку навчання юні художники прийняли участь у десятках творчих конкурсів, представили сотні нових картин, з яких було організовано шість виставок. Відкриття сьомої відбулося в останній зимовий день. Директор закладу Юрій Лоза привітав юних художників, а учасникам конкурсу імені Григорія Синиці вручив грамоти за вдалу участь у цих творчих змаганнях.
То я дуже радий за вас, я вас дуже вітаю з сьогоднішньою виставкою і з таким результатом труда вашого. І я дуже вам бажаю здоров'я доброго, навчання цікавого, і щоб ця виставка була зовсім не останньою в вашому житті. Олександра Кирейцева. Вікторія Кузьменко. Володимир Філон, де він тут? Володимир, тримай.
Грамоти також отримали Вікторія Олійник, Варвара Пікульова та Вікторія Кутир. Представлені на широкий загал роботи – це результат праці учениць двох викладачок Шосткинської Д Ш М Алевтини Філон та Лариси Логвин. Мисткині теж привітали своїх вихованець з відкриттям такої чудової виставки.
Їм здійснення мрій, нових творчих досягнень, щоб обов'язково все збувалося, всі ваші написані, намальовані картини нехай приносять радість вам, вашим близьким, радуйте батьків, надихайте рідних, будьте щасливі, діти, у мирному просторі нашої держави.
Щоб ви були такими ж активними, як Філон Алевтина Миколаївна, щоб ви занурились мистецтвом і опанували всі техніки і всі таємниці цієї справи. На все добре!
Дівчата радо розповідають про свої роботи і радість, яку вони отримують від навчання, спілкування з друзями та досвідченими наставницями.
Я ж вже закінчила художню школу чотири, до четвертого класу, а зараз вже п'ятий, то я по своєму бажанню пішла. У мене сьогодні на виставці мої дві роботи. Перша – це Леся Українка, лісова пісня. В ній вкладений дуже великий сенс, тому що герої навколо неї описують всі людські вади та характеристику їхнього характеру. А друга робота – це «Надвечір». Це робота виконана нитками. Це жінка і чоловік, в яких руки об'єднані знаком безкінечності, тобто їхня любов до України безкінечна.
Мені подобається малювати. Я хочу це зв'язати з своїм життям. Полюбляю малювати акварелью різні Різні композиції придумувати на якусь різну тему. Мені це цікаво. Я люблю сидіти, думати та над композицією.
Мені дуже подобається малювати, і це прям частина мого життя. Я сьогодні представляю свої роботи на цій виставці. Дві: свою картину «Танець» та картина «Сонячного кота». Одна картина, вона робилася на конкурс. Там я зображувала тепло, сонячний світ, затишок. Котик лежить, він прям під сонцем ніжиться під цим жовтим букетиком. Ось. А картина «Танець», ось ця, це виповнено в техніці гратографія, це якийсь ритм, рухи, це дуже от прям заряджає людину енергією.
Це берегиня. Назву думали ми з моєю вчителькою Алевтиною Миколаївною. Тут зображена мати, яка обертає, оберігає свого, свою дитину від навколишнього світу, який несе загрозу на нього. Це картон, обернений тканиною. По тканині я малювала золотою гуашшю, а саму мати з дитиною я обертала нитками. Тут зображена Катерина Шевченківська. А, ну, це щось приближене, ну, до оригіналу. Ось, але у моєму виконанні, у моєму стилі, так як е, малюю я, так як я бачу цю роботу.
Для мене важливо розвивати себе. По-друге, тут цікава компанія, колектив, викладач завжди нас підтримує, надихає, мотивує. А, ну, ми отримуємо знання та створюємо роботи, які можна показати іншим людям, і ну, це класно.
Малювання – це основна робота мого життя. Я можу сказати, що я дуже гарний графік. Я ну, не дуже добре розуміюся на живописі, але графіка – це прям ну, моя основна робота. Наша вчителька принесла дуже такий гарний сухоцвіт, ми поставили їх в такі вазочки, а, і мене я саме в той час цікавилася японською технікою малювання. Тому саме я вирішила зобразити такий, а, а, змішати стилі графіки та живопису. І ну, вийшла така ось, така ось робота.
На додаток до чудових полотен, якими можна милуватися годинами, присутні отримали ще й музичний подарунок від Мілани Шевкун, яка виконала українську народну пісню «Кажуть мені люди-сусіди».
Кажуть мені люди, сусіди, що до мене братічок їде. Я ж його ждала, всю нічку не спала, ворота починяв. А братічок їде та їде, ворота минає й минає. Місяцю ясний, я зіронька красна.